Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. У Джорджа Камбососа змінився суперник, їм став маловідомий панчер Сергій Богачук про можливий бій проти Бахрама Муртазалієва, єдиний боксер, який майже переміг Усика. Думка Хаттона. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Впливовий промоутер Туркі Аль-Шейх домовився про бій із абсолютним чемпіоном другої найлегшої ваги Наоєю Іноуе з Японії. Передбачається, що Іноуе дебютує на шоу Riyadh Season вже у грудні. Як можливий суперник Аль-Шейх назвав британця Ніка Болла, чемпіона WBA з більш важкої вагової категорії. Однак Болл несподівано домовився про поєдинок з ірландцем Ті Джеєм Дохейні, колишнім чемпіоном, який раніше зустрічався з Іноуе. У цьому бою британець не зміг справити особливого враження, але привернув увагу скандальною витівкою, яка на чужій території могла б призвести до дискваліфікації та поразки. Питання залишається відкритим, чи тепер Болл чекатиме бою з Іноуе, тим більше, що японець до того часу планує провести ще два поєдинки. Boxing Scene наводить слово промоутера Френка Уоррена з Queensberry Promotions, який займається кар'єрою Болла. Такі розмови і справді ведуться, розповідає Уоррен, але навіть якщо цей бій відбудеться, то це відбудеться чи наприкінці цього року, чи на початку наступного. Тож у нас залишається дуже багато часу. Знаю точно, що Нік не захоче просто сидіти на дупі до самого грудня. Це 100%. Подивимося, але такі розмови були кінець року в Саудівській Аравії, заявив Уоррен. Ну а я нагадую, що спонсор проєкту Favbet. 22 березня в Сіднеї, Австралія, відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане повернення на ринг колишнього абсолютного чемпіона легкої ваги Джорджа Камбососа. Австралієць не виходив на ринг із травня минулого року, коли його нокаутував український боксер Василь Ломаченко. Спочатку Камбосос мав зустрітися з індонезійським ветераном Даудом Йорданом, але через проблеми зі здоров'ям його не допустили до бою. Тепер суперником Джорджа стане його співвітчизник Джейк Віллі. Віллі відомий здебільшого на батьківщині, де торік завоював титул національного чемпіона в суперлегкій вазі, здобув перемогу над Діланом Емері у четвертому раунді. Однак у лютому 2023 року він несподівано зазнав своєї єдиної поразки від суперника з рекордом 0-2.
Передусім ми бажаємо Дауду Йордану якнайшвидшого одужання, сказав промоутер заходу Еді Хірн. Тепер молодий Джейк Віллі вийде на короткому повідомленні з доленосною можливістю потрясти світ та зруйнувати плани Джорджа. Він небезпечний панчер, тож у суботу чекайте на феєрверк. Сергій Богачук, обов'язково претендент на титул WBC у першій середній вазі, прокоментував можливість бою проти Бахрама Муртазалієва, чинного чемпіона IBF із Росії. Сергію, нещодавно була поширена інформація, що ваш промоутер хоче організувати матч проти росіянина Бахрама Муртазалієва. Як це відповідає дійсності? Це поки що такий проєкт, плани, але це можливо, тому що Бахрам є чемпіоном світу за версією IBF. Мені можуть організувати цей бій, щоб я міг забрати собі його титул. Чи відомо вам, що цей боксер постійно проживає у Росії чи за кордоном? Він чеченець. Знаю, що Бахрам тренується та проживає у США. Коли він поїхав до початку широкомасштабної війни з Україною, чи після цього, я не цікавився. Те, що Бахрам є представником країни-агресора, не турбує. Про дружбу з росіянином не йдеться. Мені цікавий виключно чемпіонський пояс, який має Бахрам Муртазалієв. Намагаюся побити росіянина і показати, що Україна сильніша у цьому бою. От і все. Додам, що поки що мені його ніхто не пропонував. Якщо це станеться, я не відмовлюсь, сказав Богачук. Чемпіон IBF у першій напівсередній вазі Річардсон Хітченс висловився про майбутній поєдинок між чемпіоном WBO Теофімо Лопесом і непереможеним Арнольдом Барбозою. Я вважаю, що Теофімо цілком може програти, якщо чесно. Я не думаю, що Барбоза на моєму рівні, але якщо Теофімо не буде у своїй найкращій формі, це може стати проблемою. Барбоза міцний боєць, сказав Хітченс для Шона Зіттела. Нагадаю, бій Лопеса та Барбози пройде 2 травня у Нью-Йорку. Колишній чемпіон світу назвав боксера, який майже переміг Усика, а авторитетний боксер Рікі Хаттон висловився з приводу Олександра Усика. За словами експерта, Тайсон Ф'юрі був єдиним бійцем, який наблизився до перемоги над українцем. Усик виграв обидва бої проти Ф'юрі, але розумію тих, хто вважає, що Тайсон виграв мінімум один поєдинок. Це були дуже близькі битви, і Ф'юрі ближче за всіх суперників підійшов до того, щоб перемогти українця. Ніхто не завдавав йому стільки проблем, ні Джошуа, ні Дюбуа, яких Усик переміг, очевидно для всіх. Наводить слова Хаттона Sky Sports. Нагадаю, у 2024 році Ф'юрі двічі програв Олександру Усику, а в січні поточного року оголосив про завершення кар'єри.
Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик поділився думкою про потенційний поєдинок Олександра Усика проти чемпіона крузервейту Хільберто Раміреса. За словами українця, його співвітчизник стане фаворитом бою. Це бокс, ніколи не знаєш, що станеться. Мені здається, що Усик має бути кращим, але ти ніколи не знаєш напевно. У боксі може статися все, що завгодно, сказав Гвоздик в інтерв'ю ютуб-каналу Yes News. Ну і на завершення, чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик відреагував на рішення WBO призначити обов'язковий поєдинок проти Джозефа Паркера. Наша армія продовжує захищати нашу країну. Наші хлопці борються за свободу, і я вдячний їм за це. Мені здається, що неможливо висловити нашу подяку хлопцям за те, що вони роблять. Це по-перше. По-друге, WBO сказала, що я маю захищати її титул, але зараз мета нашої команди – об'єднати титули з Даніелем Дюбуа, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.